Денних блукань, карамельних посмішок, шоколадного присмаку шампанського, якого завжди вистачає на всіх, приходить усвідомлення, що з усіх твоїх місій тобі залишається дві. Ввійти до воріт. Ти вороття не шукаєш, каєшся, лижеш бруківку солону, лоно землі відчуєш, магмі дозволиш наблизитись, і ти синім стаєш від відчуття в собі неба, бажання довершених рухів, бруківка зникає. І на денці історій, перебравши усі назви вулиці, цілим серцем прикипаєш до кола лагідних перехожих, крізь голови яких можна бачити чіткі обриси серця, сонця. Ця дорога вчить робити висновки, кинути камінчик навскоси, а потім іти по воді, бо тебе цього вчили. Блискітка сонця раптовим здогадом: вдома чекають твоїх повернень, і це те єдине, що варто зробити до того, як небо стане жовтим.